Ми живемо в правовій державі.
Правові, яка неправомірно вам зареєструвала наш храм.
Хто нам...
Що ви знаєте про правову державу, якщо ви нас не пускаєте?
Так, будь ласка, є суд.
Правильно.
О, так суд, так, так.
Я вас не пускаю, я перепрошую.
Так що ви прийшли в наш храм,
Ну,
Ну.
якщо є правова держава?
я зайшов помолитися.
А, слава Богу, що молитеся.
Воюємо в храмі моліться. Да, в храмі моляться, заходьте і моліться. Які проблеми?
Моляться, але не зрізають
Пускаєте.
Да.
дверей, не зрізають і хлопців не наймають.
Пустіть, ми зайдемо помолитися, ми просимо. Просимо, щоб нас пустили помолитися, не пускають.
Це я ж не варта і не.
Ви чарівне слово знаєте, так?
Чарівне, долари, ще там щось.
Треба чимось захищатися від вас. Хоч манікюром.
Тут церкву забирають. Прийшов Василь Павлович, позапаював усе, привів, привів банду, і тут ми приходили вже всі в церкву. Тут і міліція, тут і всі.